Ес Бе У затримала агента білоруського ка де бе, який шпигував на північному прикордонні України.
За результатами дій на випередження на Волині затримано агента білоруського ка де бе, який шпигував за українськими військами. Як встановило розслідування, фігурантом виявився двадцятичотирирічний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України.
Також агент ка де бе розвідував військові ешелони та фортифікації, фіксуючи їхні координати на Google-картах.
Співробітники ес бе у завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.